Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я розповім про свою найулюбленішу доглядову косметику. Я хотіла зняти це вже відео декілька тижнів, все якось відкладала, але сьогодні, знаєте, у мене такий настрій зробити все швидко. Не знаю, чи мене вийде, я не вмію говорити мало. Але от це саме ті продукти, от які я прям от рекомендувала б усім, кого я бачу. Я вибрала прям свої фаворити, фаворити просто найбільші, які я вже або декілька разів купляла, або буду купляти другий раз. І для справочки швиденько, в мене комбінована шкіра, схильна до акне, до висипань, і також вона дуже чутлива. Тому, якщо у вас приблизно схожа шкіра, то послухайте мене, <laughs> будь ласка. І перше, про що я хочу розповісти, це ось ця от міцелярка від Simple. Я дізналася з неї з Тіктоку, вона там була доволі популярна якийсь час тому, і її там презентували як аналог біодерми. Я користувалась міцеляркою від біодерми, і тому, в принципі, можу їх порівнювати. І я хочу сказати, що особисто для мене вони нічим не відрізняються. Просто ця дешевша разів у вісім, напевно. Тому, якщо ви хочете зекономити і хочете таку м'яку міцелярку, тому що такі от приміточка, що от багато цих гарньєрів, ну, в принципі, напевно, все, що я пробувала, Гарньєр і Нівея міцелярки, вони мені дуже печуть шкіру, печуть шкіру навколо очей. Просто я, ну, я не можу з ними змивати макіяж, <laughs> мені просто приходиться витирати спонжиком і відразу водою змивати цю міцелярку, тому що, ну, мені дуже боляче. Ця для моєї суперчутливої шкіри, вона підходить класно. Взагалі ноль дискомфортних відчуттів. Навіть коли я змиваю макіяж очей, все змивається, по-перше, круто. По-друге, вона <laughs> мені не пече очі, не пече мені шкіру. І навіть коли в мене шкіра там якийсь порушений захисний бар'єр, все одно, типу, шкіра нормально її сприймає, і це мені дуже подобається. Тому оцю от міцелярку я просто рекомендую. Я купляла її вже разів, напевно, чотири, і що вона вдома в батьків стоїть. Коротше, я рекомендую її всім, кому тільки можна. Вже одна подружка по моїй рекомендації купила. Ну, коротше, оце ось купіть. Наступний етап догляду – це умивалка. Це мій святий грааль, я не знаю, це скарб. Я обожнюю цю умивалку. Я рекомендую її тупо всім, всьому світу, будь ласка. Від Purito Defense Barrier P H Cleanser. Коротше, вона дуже м'якесенька, вона дуже нейтральна. Це навіть не пінка, це більше гель, але він дуже гарно в руках піниться, ідеально піниться. Я не люблю пінки, тому що вони мені як ніби нічого не очищають, але я також не люблю просто гелі, які не піняться. Вони мені теж якісь взагалі не прикольні, а це саме, ну, ідеальна середина. Вона з дуже таким нейтральним запахом теж, що для мене важливо, я не люблю сильні віддушки, бо вони зазвичай подразнюють шкіру. Просто ідеально очищує супер. Шкіра після неї не стягнута, шкіра після неї нормальна. Влітку, наприклад, я могла навіть не мазатись якимсь кремом, особливо після цієї умивалки. На осінь, звичайно, шкіру більше сушить, тому все-таки краще не пропускати крем, але, ну, вона дуже хороша. Прям, ну, я її так люблю. Це в мене вже, я не знаю, п'ята? <laughs> Не знаю, я вже точно не користуюсь, напевне, два роки, півтора десь точно. Це мені ще рекомендувала мій дерматолог, коли я лікувалась ретиноїдами, тому <laughs> одобрено дерматологами, дуже ніжна, дуже хороша. Я не хочу навіть поки що пробувати якісь вмивалки інші, тому що ця просто мене на мільярд відсотків влаштовує. Вона ось уже вкотре вже закінчується. <laughs> Вистачає її місяців на три, напевно. Я навіть не пам'ятаю, коли я купляла її. <laughs> Напевно, місяців да, на три. Якщо ви колись бачили, хотіли спробувати, спробуйте. Якщо ви шукаєте умивалочку, класно, спробуйте. Наступне, те, з чого мені рекомендувала дерматолог ще два роки тому, і чим я досі користуюсь, це такий от теж кремчик від теж Purito. Це крем з керамідами, а він пом'якшує, зволожує. Я користувалась ним ще, коли знову ж таки сиділа на ретиноїдах і в мене дуже була суха шкіра. На осінь, на зиму вона в мене знову <laughs> починає дуже сильно сохнути. Уже не так, як на ретиноїдах, але все одно вона сохне, і це дуже неприємно. Влітку він мені був якийсь важкуватий, ну, в принципі, логічно. А от зараз прям на осінь, супер, він класно дуже зволожує, він відновлює захисний бар'єр, він не жирний якийсь такий, він такий швидко вбирається, в принципі, дуже приємно відчувається на шкірі. Коротше, в ньому все ідеально. Це вже, напевно, ну, тут просто величезна упаковка, це мій другий, напевно, чи третій, я не <laughs> пам'ятаю точно, не менше двох у мене таких було. Купляла його ще навесні, просто, ну, він досі не закінчився у мене, тому що влітку я ним майже не користувалась, бо знову ж таки він, ну, трошки мені якось на літо був не дуже. А от на <laughs> осінь, зиму, боже, ну це, ну це супер. <laughs> Моя шкіра тримається тільки на ньому, чесно. Наступне такий honorable mention. Не часто ним користуюсь, але коли користуюсь, то це просто супер. І я рекомендую їх теж усім. Теж дерматолог <laughs> мій назначив мені. Це Perolite, такий от гель, бензоїлпероксид два з половиною відсотки. Це точковий засіб від висипань. Ну, просто класно допомагає. Я знаю, чи тут видно, але десь, десь отут, напевно, ось тут на скулі в мене вискочив прищ днів чотири. Він мені його дуже швидко присушив, він обеззаражує, наскільки я розумію, антисептична якась у нього дія. Коротше, він дуже швидко справляється з висипаннями, буквально декілька вечорів, його можна там наносити багато разів на день, декілька нанесень, декілька днів і взагалі просто все сухе, все присохло, супер. Але що головне, він доволі м'який і шкіра навкруги, знаєте, не висихає, не лущиться. От він саме діє саме на прищик, що круто, тому що багато засобів, вони ще так, знаєте, дуже сильно навколо самого висипання висушують шкіру. Цей такого не робить. Дуже комфортний, дуже класний. Наношу його ввечері на оцей от крем після вмивання, і взагалі в мене все дуже супер. Далі це вже не якась така повсякденна моя рутина, а швидше щось таке ситуативне, що я інколи роблю для шкіри. І перше буде багато засобів від hugs, а таке от сиро, це пілінг, пілінг Mirror Overnight Peel. По-перше, упаковочка дуже гарно, дуже гарно. Це пілінг з А, А Х, Б Х, П Х, ніацинамідом.
Альфа-ліпоїк кислота. Ну, коротше, багато всього тут прикольного. Ніжний дуже пілінг. Наношу його, я не знаю, раз на пару тижнів, напевно, тому що я частіше не люблю робити пілінги. Я роблю тоді, коли мене так тьмяніє шкіра. От коли я його роблю, коли я бачу, що шкіра от прям, ну от не відчуває вона себе класно, я її наношу. І на ранок мене просто сяюча шкіра. Вона гладесенька, вона м'якесенька, я просто як дискошар прокидаюсь. В найкращому сенсі, дуже сяюча. Знову ж таки, не пече. Нагадую, в мене дуже чутлива шкіра, <laughs> мені не все підходить, багато що мені просто банально пече. Він поколює перші пару секунд після нанесення, але, типу, почервонінь нічого немає, і швидко це все, типу, заспокоюється шкіра, і на ранок взагалі в мене супер, як ніби після якоїсь масочки, дуже класна шкіра, дуже мені подобається. А, брала його давненько, в мене використано, я не знаю, скільки, одна четверта, просто тому що я <laughs> використовую з ним, напевно, рідше, чим мала б, але все одно у мене рука до нього тянеться, він в мене стоїть на поличці, я його забрала з дому. Я думаю, що я куплю його ще раз, тому що от косметика, це, до речі, український наш бренд. Я за засновницю їхнього слідкую в інстаграмі дуже давно. Ну і мені, звісно, маркетинг на мене подіяв, і я відразу, як тільки він вийшов, замовила цей от пілінг, і я не розчарувалась, я серйозно не розчарувалась. І, <laughs> ну, як ви розумієте, я фанатка цього бренду. Ой, він трошки потік, оця моя сироватка, бо я користувалась нею вранці і, напевно, погано чи закрила, чи щось не так зробила. Це їхня, ну, відносно новинка, це Plump It Up Draining Serum. Це, коротше, сиворот, сив... <laughs> дренажна сиворотка. Вона взагалі предназначена для масажу обличчя, і разом з нею в комплекті ішов отут такий, от зараз покажу, грибочок для масажу. Ну, можна, напевно, і без нього обійтися, там він продається сама сиворотка. Але, знову ж таки, мені <laughs> на моєму масажі всього тіла сказали, що в мене деякі м'язи на обличчі зажаті, мені треба робити масаж, тому що, тому що мені треба його робити. А я якраз шукала привід, чого б мені купити цю сироватку. <laughs> Я шукала привід, думаю, блін, коли от щось станеться, щоб я могла її замовити. І, ну, мені сказали робити масаж обличчя, я почала робити. Після неї шкіра просто така plump, така вона пружна, вона така рівнесенький тон, плюс ефект самого після масажу обличчя. Набряки швидко сходять. Коротше, я просто в шоці. Я, мені, <laughs> тепер, коли в мене є цей грибочок і ця сиворотка, мені тепер хочеться робити масаж обличчя. Звісно, я роблю це не кожен день, тому що лінива жопа, але коли роблю, мені прям дуже подобається. От реально, я прям кайфую. Сьогодні я робила, тому що я встала в п'ять тридцять. Це зараз хвилинка просто контексту мого життя і злісті моєї на життя. Я сьогодні прокинулася о п'ятій тридцять, щоб поїхати на <laughs> вісім ранку на пару. І що ви думаєте, в шість сорок, за двадцять хвилин до того, як мені треба було виходити з дому, почалась тривога, і тривога тривала до дев'ятої ранку. Дякую.
Ну, русня. Ем, ну так, от лице, бачите, свіженьке, гарненьке, трошки воно так підсвічує. Макіяж, в принципі, добре лягає. У мене тут оця сироватка, ес пі еф, і ще трохи бази під макіяж, але вона більше сяюча. Коротше, дуже комфортно, і ще вони заявляють, що вона не забиває пори. Ну, я не помічала, щоб в мене забивались пори, типу, вона дуже така гелева. Ну, тут воно як більше як гель навіть. Дуже-дуже комфортно. І галь-, гарно скользить по ньому е, сама цей грибочок. Єдине, що коли ним користуватись, спочатку там одну сторону зробити масаж, тому що вона доволі швидко вбирається. Е, знову ж таки, дуже комфортна, не липка, не якась жирна, тупо ідеальна консистенція. Я, оскільки їхній фанат, <laughs> я хочу в них ще замовити ліквід, і пізніше, я думаю, про нього розкажу, може в влозах, може де. Тому, коротше, я їх великий фанат, <laughs> я буду купляти всі їхні новинки. <laughs> Наступне, о боже, всі, хто дивиться мене хоча б з літа, знає про цю маску, тому що я тикаю її буквально в кожен влог. Тому що це моя найулюбленіша маска за все життя. Маска Detox Mask від Love Loss. Вона в мене вже, до речі, тут десь половина вже закінчилась. Я роблю її, коли, знову ж таки, в мене шкіра робиться якась тьмяна, така починає почервоніння якісь, щось таке, коротше, робиться, чорті що мені не подобається. Я роблю цю маску, вона якось трохи висвітлює. Не те, ну, це ще висвітлює, напевно, просто прибирає якісь запалення, почервоніння. Шкіра просто після неї персик, персик, персик. М'якесенька, гладесенька, шовковиста, я її обожнюю. Знову ж таки, я побачила її в рекламі, це я піддалась на рекламу і купила це. Маска, ну просто, ну, ну просто розвал. Я її, <laughs> ну, просто, я рекомендую її майже в кожному влозі, майже в кожному відео я її наношу. Такий єдиний факт, який вам про мене треба знати, це те, що я ні разу, напевно, в житті ніколи не закінчувала маски оці, використання масок. Вони завжди в мене засихали, портились, і я їх викидала, <laughs> навіть якісь дорожчі маски. Тому те, що я користуюсь цією маскою, і в мене тягнеться до неї рука, і вона така приємна, охолоджуюча, трохи м'ятна, але вона трошки в той же час вона трохи як глиняна, але вона не сушить, я навіть не знаю, навіть це не глиняна. Вона якось збирається в обличчя трошечки оцей. Я не знаю, як пояснити, крім того, що це просто ідеально. Якщо ви шукаєте маску, будь ласка, купіть оце. Купіть. Взагалі, в мене дуже багато продукції від цього бренду Love Loss. У мене є штучка для губ. Ой! Оце дуже класний. Давайте. Я не планувала про це розказувати, тому що якось я забула, я брала тільки речі, які лежать у мене в ванні, але це лежить у мене тут на ліжку, тому що я користуюсь кожної вечора. Отакий от бальзам для губ теж від Love Loss. Він такий теж Monkey Lip Balm. Бальзам для губ такий м'ятний. Я люблю все м'ятне. Оце трохи м'ятне. І ще один мій тупо фаворит – це їхній крем. Отакий з грушею і ваніллю. Він пахне просто божественно. Це вже друга моя упаковочка. Першу я вже вижила просто до останньої каплі. Я користуюсь ним кожен вечір, мені дуже подобається, класно дуже пахне, зволожує теж непогано. Коротше, така <laughs> хвилинка українських брендів. Але маска, я сама чого вибрала маску, тому що маска — це тупо мій абсолютний фаворит. Я її обожнюю і ну, я буду брати її ще. Мені здається, будуть знижки чи Чорна п'ятниця.
Я думаю, що я просто замовлю ще одну, щоб вона в мене просто про запас була і все. І останнє, що я хочу розказати вам, <laughs> знову ж таки, це я попалася на рекламу в блогерки, тому що у мене... А що це за мною було? Я не пам'ятаю, просто, напевно, шукала якийсь кремчик для догляду, для зволоження, тому що в мене по тілу вона якась така суха шкіра, типу руки, ноги, в мене дуже воно сохне все. І мені постійно треба зволожувати шкіру. Ну, в принципі, напевно, як і будь-кому. Але я не дуже люблю ці всі креми, які дуже сильно пахнуть. Я не люблю ароматизовані креми. Ну, <laughs> я не люблю. А плюс, зазвичай, ці ароматизовані, якось всі, що мені попадались, вони не сильно прикольно зволожували. І знову ж таки, мене відволікає цей запах, я не люблю дуже щось таке з сильним ароматом. І, коротше, тоді мені попався оцей от крем в рекламі у блогерки. Mixa. Уреа Cica Repair. Відновлюючий крем. Я не думаю, що, ну, я, по-перше, довіряю тій блогерці, <laughs> я відразу замовила, вона гарну таку рекламу зняла, гарне відео. Я відразу замовила. Друзі, друзі, це найкращий крем для тіла, який в мене тільки був. По-перше, величезна банка, по-друге, він доволі дешевий. Я не пам'ятаю, здається, за чотириста гривень цю, блін, купила фігню величезну. Я мажу з ним кожного майже вечора, коли не забуваю, але, знову ж таки, я ніколи, напевно, не закінчувала якийсь крем для тіла, ні разу такого не було. Це я відчуваю, що закінчу і куплю ще один, тому що він суперкомфортний. Taste, не, не taste, а просто тест. Ну, я вже півбанки використала, погано видно, але там півбаночки немає вже. У нього супер ненав'язливий такий аромат і така консистенція, він трошечки, ну, він не жирний, він саме насичений такий, але він не жирний. Ох. Він пахне мені якоюсь ромашкою. Оскільки тут в складі урея, хтось писав, що пахне цим. <laughs> Мені пахне якоюсь ромашкою. Але він такий, ну він не нав'язливий, на тілі його майже не відчутно той запах, трошечки такий просто приємний кремчика. Ось вже він за секунду, ну майже, ну він ще не вбрався, але він, знаєте, такий бархатистий собі фініш залишає. І просто це мій найулюбленіший крем, я теж уже триста п'ятдесят разів, мені здається, рекомендувала його подружкам, скрізь де кому тільки можу. Я його рекомендую, тому що це просто, ну, це знахідка, я обожнюю його. Я так кажу про всі ці продукти, тому що всі ці продукти, я от реально там я деякі сумнівалася, чи включати їх в це відео, чи ні. Я їх не взяла, я от залишила тільки прям те, що я довго користуюсь, і те, що я прям люблю. Що я люблю, <laughs> це оце все, що я вам показала. Дуже рада, що я нарешті записала це відео, бо я сумнівалася, що, типу, чи є в мене сьогодні настрій, але я просто взяла все це, знесла ось тут на ліжко, понакладала всяких оцих штук, а, і сіла і почала записувати, тому що Скільки відкладати? Я і так, блін, <laughs> відео не по графіку виставляю недільному. Я дуже рада, що записала це відео. Напишіть, будь ласка, може ви щось користувались, можливо, щось захотіли купити по моїй рекомендації. Тому що я рекомендую все. Тупо, я ручаюсь. <laughs> Я не знаю, ну, палець на вітер не дам, але, типа, я ручаюсь <laughs> за ці продукти, що вони дуже класні, що мені дуже подобаються, це абсолютно правда. Напишіть ваші просто фаворити всіх часів. Може, собі щось знайду. І скажіть, чи цікаво буде почути таке про косметику, про косметику, до якої в мене постійно тягнеться рука, з чим я користуюсь щодня просто. І, в принципі, на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд. Це відео вже вийшло довше, чим я очікувала. Але, ну так от завжди в мене виходить. І побачимо з вами в наступному відео.